Від бульвара подивимося на площу перед морем. Воно у нас, воно там. І тут у нас далі йде сонечко. Воно вечірнє. Тут у нас теж пальмочки, пальмочки, пальмочки. Знову бульвар наш улюблений. І знову пальми. Які вони серйозні. Вони серйозні. Дуже серйозні. І їх тут багато. Їх тут багато, а море яке там. Яке море. Наше улюблене море. І знову сонечко наше. Ура!